Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay, і сьогодні ми граємо в Ark Survival Evolved, але сьогодні у нас буде подкаст. Це подкаст по майбутньому. Сьогодні я хочу розказати і відповідати на питаннячко. Так, з чого почну? Думаю, з питання. Чи буду я гуляти на PvP, PvE серверах? Думаю, що буду, але у майбутньому. Зараз я знімаю два сезони Арка, і тому трошечки мені важкувато зараз. І на перший сезон, і на другий сезон. Отак. Мені теж важкувато, тому що я знімаю два сезони. Перший це на Lost. Ні, не Lost Island. На ньому ми теж будемо гуляти. Я вам хочу сказати, що ми будемо грати на різних картах, але хочу закінчити сезони. Я граю на The Island та Вижжені землі. Ну, мені важкувато поки що, тому що я не можу придумати, що мені робити на The Island. Там уже я все придумала. Тут я роблю сезон, тому зрозумійте, я буду грати на PvP, PvE серверах, але трошечки пізніше. Далі. Чи планую я провести стрім? Дивіться, друзі, нам ще трошечки до 100 підписників. Ще трошечки. Я буду вести стріми. Можливо, я ще не знаю. Але я дуже хочу вести стріми, хочу вас всіх побачити, почути. Ну, отак. І трошечки про моє майбутнє. Хочу гуляти я не тільки в Ark Survival, но і в інші жанри ігор. Як Chilla's Art, Jurassic World Evolution. Це теж цікаві карти, на них теж цікаво грати. Але знаєте, я почала Jurassic World Evolution грати, але чогось воно не цікаве людям. Не знаю чому. Я дуже стараюся, роблю іноді навіть довгі відео, щоб було цікаво людям. Може, довгі їм важко просто дивитися. Ну так. Я хочу знімати не тільки Арк. Комусь дуже подобається Арк, але мені Арк подобається, але хочу я ще знімати і інші ігри. Ви ж мене зрозумієте, надіюсь. Бо Арк — це не єдина гра, в яку я хотіла би пограти. Є ще багато різних ігор. Буду грати я в різні ігри. Ех. Інші карти Арка я буду гуляти. Думаю, крім Генезіса, тому що Генезіса в мене немає, тільки три карти. Це Aberration, Extinction і Вижжені землі. Я просто не сильно його розумію, як його сказати, тому отак от.
Ну, ось так от. Дякую, Кархо. Він мене дивиться. Дуже мене прям дивиться. Дякую за коментарі та підтримку, Кархо. І всім іншим моїм глядачам. Нас уже 72 людини. Вірних моїх підписників і глядачів. Дякую вам велике. Ще трошечки, і нас буде кругле число. Ось так. Дякую вам всім велике просто. Ось так. Які я жанри ігор хочу гуляти? Я ще не договорила трошки. Це буде Chilla's Art, вихід 8. Теж цікаві дуже ігри з аномаліями. Раптор напав. Раптор! Іди сюди. Вибачте, люди, але просто я трошечки збилась. А чого всі на пасівки? Люди, чого всі на пасівки? Як так? Чо раптор тут? Капець якийсь. Так, я трошки збилась, вибачте. Так, жанр ігор. Ark. Chilla's Art. Jurassic World Evolution. І ще різні ігри. Мені також подобається про котиків, собачок. Це Animal Shelter, дуже прикольна ігра. Так само я ще дуже хочу гуляти в, як там воно? Я дуже хочу ще грати в Sims в 7.4. І там ще багато ігор є. Також дуже хочеться пограти в Ark Survival. Як там вона? Улучшена ця версія, як вона називається. Я забула, як улучшена версія називається. Ну, коротше, ви поняли, про яку я карту. Ну, навіть гру. Це Ark Survival, але улучшений. Птічки. Шелкопрядик. Ну, ось так. Ви мене зрозумієте, я буду грати не тільки в Ark. Комусь подобається тільки Ark, а я хочу не тільки в Ark грати.
Це моє бажання. Ви можете теж предлагати ігри, в які б мені було цікаво грати. Я, ну, не відкажусь. Мені дуже буде цікаво пограти в ігри, які б ви мені порекомендували. А і також в коментарях напишіть, що б мені зробити, куди мені полетіть, кого приручить, тому що в мене голова зовсім не варить, тому отак. Я стараюся придумати, по Вікіпедіям шукаю, кого приручить, кого було би легше. Ось трошечки про майбутнє, думаю, знаєте, ну, в серії, яка вийде завтра, то там я хочу приручити вовка, якщо заспавниться. Отак. А потім я ще хочу приручити дуже Ютірануса. І ще одного Рекса хочу приручити на The Island. Тут у мене теж справ багато. На цій карті. Хочу я це зробити все для разнообразия, щоб ви довго не чекали серій. Щоб уже, ну, було щось. Я дуже для вас стараюся, тому я дуже хочу зробити цікавий контент та, ну, щоб було не сильно скучно, щоб було теж все, щоб було разнообразие, а не щось одне. Просто я хочу зробити подкаст, щоб вам розказати, що я би хотіла в майбутньому зробити, що я зараз хочу зробити, як я планую своє майбутнє, як я хочу зробити свій канал в дальнейшем, що я взагалі буду робити, чи буду я вести стріми ті самі. Це все питання для мене. Можливо, буду, можливо, ні. Я вам сказала, стріми я буду вести, але в мене маленька поки що, як сказати вам, раптор. Як він? Як цей раптор сюди попав? А як сюди раптори? А як... Де ці раптори ділись? Чого вони тут, а? Це детёныш? Угу. В слідуючих відео я ще хочу приручити добитчиків, анкілозавра і всіх дальше, і так далі. Я хочу приручати багато тварин.
Кстати, цікаво, тут гриф де? Тут нема грифа, надіюсь. Раптор, какакулька така. Його би вбити, звісно. Давайте вб'ємо. Я і гуляю зараз, і вам розповідаю. Сьогодні тільки подкаст. Сьогодні я не буду нікого приручати, просто літаю, показую, розказую. Ну, мені важко, чесно, зараз сказати, що я буду у дальнішому робити. Бейці з м'ясом. Тому так у мене поки що. Можливо, щас раптора приручу в цей час. Для мене теж питання. Всі раптори. Багато рапторів тут. Я стараюся вибрати карту. Я стараюся вибрати місце. Я вмираю, тому що це важко. Я вибираю важкі карти, щоб було цікаво. І цікаві карти з сюжетом хорошим. Щоб було цікаво, не, ну. Я хочу гуляти з різними модами. Може, без модів, може, з ними, я не знаю. Але, знаєте, поки що отак. Я вам вже сказала, що я буду гуляти на інших картах. Я хочу гуляти і в інші карти, ігри. Точніше, ігри. Бо Ark Survival — це не єдина хороша гра. Є ще багато різних ігор гарних. Я стараюся грати в інші ігри, але не знаю, чого, но людям не цікаво. Я ось гуляла в Animal Shelter, це сама перша гра, в яку я гуляла. Вона просто оказалась нецікавою. Тут не вийде водички мені нормально набрати. Раптори. Тут капрозухи. А так от. Еквуси. Буду ще гуляти на інших картах, іграх. Але це трошки в майбутньому. Animal Shelter ніхто не дивився. Він не цікавий чогось. Але теж прикольна гра, спасає тваринок. Але проблема, що нікому не цікавий, я не розумію чому. Цікавий тільки Арк. Але це не єдина гарна, хороша гра з сюжетом.
Хорошим. Я вже сказала, я хочу грати ще на іграх формату Chilla's Art. Jurassic World Evolution. Я вже дві частини зняла. Хто хоче, подивіться, звичайно. Це прикольна гра. Хочу пограти з модом, там, де треба виживати за тварин, коли вони дитинчатка ще зовсім. Ну, коли ти граєш за тварину, за динозавра. Там можна і сумчатого льва вибрати, і саблезуба, і всіх. Кстати, було б неочікувано у себе біля бази побачити сумчатого льва. Це було б капець, звісно. А так. Планую вже, що буду гуляти. І взагалі дуже хочу погуляти на інших картах. Прям ну дуже. І я не проти пограти ще в ігри, які б ви захотіли. Будемо ізучати нові місця, будемо переселятися, будемо грати в різні ігри. Але ж існує не тільки Арк, бо люди в мене дивляться тільки Арк. А, і да, PvP, PvE. Якось поки що, я вже відповіла, я гуляю поки що на цьому сервері. Це теж мій час, моє время. У мене два сезони Арка. Я повинна ці два закінчити на чомусь. Моя мета на першому сервері — це приручити всіх тварин. Анкіла. А потім вже будемо приручати. Тому так вам скажу. ПВП, ПВЕ подождуть трошки. Стріми теж трошки подождуть. Інші ігри я буду грати, інші карти буду грати. Думаю, я вам все розказала, що хотіла. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.